Добрий день, любі друзі. За останній період, коли на річці, ну, після нересту, але також коли була заборона нерестова, спіймати рибу було дуже тяжко. Я скажу так, що я був на трьох риболовлях, і на всіх трьох риболовлях були дуже великі труднощі для того, щоб спіймати рибу. По-перше, це, можна сказати, вже не якісь там виключення, а це вже як правило. Одну з таких риболовель ми зараз подивимось. З річки я дещо знімав на відео, а потім після цього я ну, зроблю такий аналіз, чому, скажімо так, на цих риболовлях набагато більше <laughs> потребує сама риболовля попрацювати, щоб спіймати рибу. Доброго дня, дорогі друзі! Під 17 годину вже приїхав на річку пізненько. Будемо щось колдувати. Подивимось, що ж ми піймаємо в таку пізню пору. Приїхав і почав зразу ловити. Так мені, ну, підфартило. Не перший раз я на цьому місці. І вже спіймав. Спіймав одну плоскірку, не дуже таку, і одну тараньку. Також таку піднорку. Причому ще не відкривав кукурузу. Ловлю на оце тісто сухе. Якось мені дало. О, зразу клює, зразу. Не знаю. Немає.
Відкрию кукурузу. Щось не бачу, де вона. А, ось вона. Ось така от кукурудза. На тісто також добре клює. Ну, воно, мабуть, як на кукурудзу. Тому що це тісто також на кукурудзу. Але його в мене нема, мало. Попробуємо кукурудзу. Мою звичну насадку. Перекліпсуюсь на всяк випадок. Також клює. <clears throat> Трави багато, тому підходжу поближче. Таранька. Нормальна таранька, от норма. Набрав води, щоб можна було мити руки. Буду виймати, тому що поки я перекліпсовувався, можливо, що там вже нема насадки. Так і є. Тобто так і є, насадки немає. Так, кукуруза і опариш.
І трошки прикормки. З минулої риболовлі залишилась прикормка. Я її не викидав, положив у холодильник, і вона чудово зберігається. Зразу клюнув. Але я не підсік вчасно. Так, кукурудза і опариш. Щось я трошки схибив, не докинув. Це не дуже добре, але все одно потрібно весь час темпувати. Не клює, не будемо чекати. Перекину. І трошки прикормки. Якщо вона вже там зібралася, вона зібралася, то багато прикормки не потрібно. Але весь час, якщо це таранька, весь час треба кормити. Щось в мене така підозра, що в мене кліпса злетіла. Блін, а тепер потрібно шукати знову це місце. Не дуже добре це. Ну що поробиш?
Злетіла кліпса, я наче так, начебто виставив більш-менш нормально. І ось знову така таранечка. Нормальна. Не велетень, як тут буває. Ну це більше восени. А зараз така платформа. Густіра. Або плоскірка. Чи це лящ? Не зрозуміло. Потім розберемо. Клює і ловиться. Тобто ми бачимо, що вибір дистанції прямо за бровкою має одне з вирішальних значень для риболовлі. Тому що в мене кліпса злетіла і все, кльову нема. Тому цьому потрібно приділяти увагу. Не те, що увагу, а взагалі, якщо ви хочете спіймати рибу, потрібно знайти десь дистанцію і закліпсувати з нею. Дуже заважає ловити велика кількість мілкого ляща. Я вже не знаю, скільки я їх тут повипускав. І час від часу попадається, ну, така добра таранька, як ось ця, наприклад. Ну, така більш-менш добряча. Але Цей лящ, він не дає їй підійти нічого. І от там, мабуть, що тьма тьмуща. Що в такому випадку робити? Ну, я скажу так, що це жива річка, все міняється, все змінюється. Тому потрібно продовжувати ловити, кормити, змінювати, може, насадку, і може все в будь-яку хвилину змінитись. І лящ кудись дінеться, <laughs> піде цей мілкий, а почне ловити таранічка добра, або ще короп, не дай Бог, підійде, якось так. А може ще і лящ підійти крупненький, чи карась. Ну поки що так. Піймав я трохи тараньки нормальної. Так що, ну, не скажеш, що щось якась невдала риболовля. Продовжую. Якось щось змінилось. В минулі роки не було такої кількості мілкого ляща. Ну, є теорія, що це каховський лящ. Може бути. Він мені попадається, один сусід каже, це пласкірка. Я кажу, та не може бути, це лящ. Я знаю, це пласкірка. Ну, не сперечався з ним. Позвав другого сусіда. Він каже, та ні, це лящ. Підлящ. Ну, <laughs> назвати його лящ чи підлящ, також язик не повернеться. А сусіди нічого не ловлять. Ходять тут туди-сюди, дивляться на мене. Щось, ну, хочуть, мабуть, спіймати там. А карась один попався на голову. Такий собі. А в мене чомусь нема карася. Може, підійдеш. Результат сьогоднішньої риболовлі, ну, скажімо так, задовільний. Тобто, ну, по вазі я його виконав норму, але по якості не дуже. Ну, таранька ще нічого. А ці мілкі підлящики, я їх, ну, майже, ну, всі повипускав, можна сказати. Вони геть мілкі. А чому так відбувається, я проаналізую і розкажу вам. Бачите, у відрі ще є оселедець. Я думаю, що причина такого нестабільного кльову — це і є великі косяки оселедця. Так от, <clears throat> по-перше, всі риболовлі Починались однаково. Я сказав три, це не три, а навіть чотири. Тільки на одній з них я спіймав побільше риби, а на інших поменше. <clears throat> Тому я так сказав три. Починалось однаково. <clears throat> Приїжджаю я і питаю у рибалок в якихось так місцях, як ловиться риба, як клює. От всі чотири риболовлі, на які я був під час оцього після нерестового періоду, я чув одну і ту ж відповідь. Ми добу не бачили ні одного клювання. І що з цим робити? Ну, по-перше, причина цього зрозуміла. Риба після нересту там не так клює і все таке, активність не так проявляє. Але тим не менше я спіймав рибу. <clears throat> А от відсутність клювання, вона різна була в різний період. Перший період, перша риболовля, коли я спіймав рибу, я, мабуть, попав в такий період, що от вона не клювала, а я приїхав і через годину я зразу попав і на місце, і ну, по часу, коли я приїхав, вона почала клювати, і тому що покльовки були не тільки в мене, а й у сусідів моїх. Ну, вони там практично трошки піймали. Я тоді піймав багато. Це попередня була зйомка, я там спіймав <clears throat> 6 кілограм за 3 години. <clears throat> А інші риболовлі взагалі ніхто нічого не ловив. Я ну, діяв по програмі. Кормити, знайти місце, де є якась активність, кормити і кормити і кормити. Так от, перша і, ну, мабуть, що і друга риболовля, вона характеризувалась тим, що в річці було дуже багато оселедця, цього пузанка. Ловили на самодур, ну, мабуть, цілими відрами. І я звернув увагу, що як тільки цей косяк проходить, риба якось там починає клювати, і за цей час я встигав спіймати і тараньку, і карася, і ляща, і підлящика. А як тільки підходить косяк, все, ніякого кльову нема, нічого не можна зробити. І що я робив? Я продовжував кормити, знаходив місце там за бровкою. І як тільки цей косяк значить, кудись відходив, то трошки прокльовувалося, я за цей час встигав щось спіймати. Але потрібно було, щоб ти знаходився там, де вона може клювати. Тобто, то, що вона не клювала, коли косяк, це норма. Але тобі потрібно бути, коли вона пішла і риба підійшла і почала клювати, тобі потрібно бути на потрібному місці. І мій приятель, мій компаньйон каже, що ловили відрами. Я кажу, що з ним роблять, з цим оселедцем? Він такий маленький. Ну, я не знаю, може, солять, а кажуть, що він і смажений, нічим не гірше за ставриду. Піймав я цього оселедця вдома, ну, спробую його посмажу. Посмажили ми його, ну, він від нього тхне так, що його смаженим їсти, не знаю, як його можна їсти. А чому я це говорю? <laughs> Тому що я коли ще вчився, коли вчився на інженера корабела, у нас в гуртожитку було багато в'єтнамців. І вони смажили також оселедця, ну, цього норвежського оселедця. Ну, там також стояв такий духман, що знаходитись там неможливо було. І це от дві риболовлі були, але я все-таки щось там піймав. Ну, в районі, іноді в районі норми. І якось так підловив, на сковородку було. <clears throat> Ще що, яка причина? Дуже багато, не те, що підлящика цього козла, а маленького зовсім підлящика. Його дуже багато. Звідки він взявся, я не знаю. Пластирка взагалі пропала чомусь. І за цього карась не дуже клює добре. І нічого з цим не можна зробити. Його дуже багато. <clears throat> Як його, ну, відганяти, не відганяти, він і клює і на кукурузу також. Може, не так добре, як там на хробака, черв'яка, а на кукурузу також клює. Ну, якось потрібно пробувати змінювати довжину повідка, змінювати насадку так, щоб і більш крупна риба, та ж таранька підійшла, або покрупніше лящ. <clears throat> Часом мені це вдалося. І тому, скажімо так, що ще що робити? Ще потрібно змінити от на цей період, змінювати місце ловлі. Я так на одній з риболовлі я підійшов і, ну, у п'яти рибалок спитав, були клювання? Не були. Я вирішив поїхати в інші місця ще декілька. І на одному з місць мені сказали, ну, ще зранку піймали якогось одного чи два карасика. Хтось піймав. І я вирішив там зупинитись і працювати по схемі. Кормити, шукати місце, де активність. І до вечора Я спіймав, ну, пару кілограм риби спіймав. А взагалі-то норму, але я повідпускав мілкого, десь пару кілограм залишилось нормальної риби. Правда, я так там в комишах ловив, і коли я вже сідав в машину під вечір, ці хлопці, які мені сказали, що тут хтось піймав там карасика, коли вони подивилися, що я піймав такі пару кілограм риби, ну вони дуже невдоволені були чомусь, не знаю чому. <clears throat> Якось так. От я вам розповів, які можуть бути труднощі під час ловлі от в цей період. І, скажімо так, короп також, ну, дуже важко ловиться. От я під'їхав, він каже, от ось я там тиждень тому піймав, єлі-єлі одного коропа піймав. А зараз от стою, і мої там нічого не спіймали, і я не знаю, спіймаю я чи ні. Це не за 3 години, а це за добу, а то й більше. Ось так, така розповідь. До побачення. Всього найкращого вам. Щастя, здоров'я і любові. Все, до побачення.